Село під Івано-Франківськом, першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весняне сонце тільки-но почало розтоплювати сірі залишки зими. Повітря було насичене запахом сирої землі та свіжого листя. Люди збиралися на поляни, смажили шашлики, співали, сміялися. Але ніхто не помічав, що в глибині лісу, в тіні, де земля ніколи не висихала, відкрився старий хрестоподібний люк. Його ніхто не бачив понад сто років, його випадково знайшов дванадцятирічний хлопчик Михась. Він відірвався від батьків, шукаючи цікавинок, і натрапив на дивний металевий звук під ногами. Зірвавши гілки і старі ганчірки, хлопець побачив кришку з вирізаним знаком, перевернутий хрест і літери, яких уже не використовують. Він відкрив люк, з темряви вдарило холодом. Михась зник. Його тіло так і не знайшли, але того ж вечора інші почали бачити його. Він стояв біля кострищ, усміхався і кликав дітей піти з ним, подивитись, як співають під землею. До ранку в селі зникло семеро дітей, батьки кричали, поліція прочісувала ліси. Але все було марно. Старий дід Петро, єдиний, хто пам'ятав ще воєнні часи, мовив, це не перший раз. Вони повертаються кожні вісімдесят років. І завжди на перше травня наступні ночі ставали все гіршими, на будинках з'являлися вирізані символи. Світло в будинках гасло точно о нуль годині сорок хвилин, в одну мить. І тоді починалося з-під підлоги чулися співи, низькі, хорові, старослов'янською мовою. Ті, хто дивився у вікно, бачили дітей. Але ті вже не були людьми. Очі чорні, як смола. Обличчя бліді, але усміхнені, ви відкрили. Ми вийшли, молода дівчина з каштановим волоссям і голубосірими очима, Оленка, приїхала до села з Івано-Франківська в гості до бабусі. Їй снився той люк ще до поїздки. Вона знала, що мусить щось зробити разом із двома місцевими хлопцями, Назаром і Владом. Вона спустилася до того зловісного місця, прихопивши стару ікону, яку знайшли на горищі церкви. Там, під землею, вони побачили в'язницю, але не для людей, а для голосів, які колись мали форму і плоть. Голоси, що були замкнені після страшного ритуалу в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, але хтось знову відкрив портал. І цього разу не закриється просто так. Фінал. Оленка знайшла Михася. Він не говорив, але коли вона торкнулась його чола і промовила старовинну молитву, весь простір здригнувся, печера почала завалюватися. Оленка зрозуміла, тільки жертва.